Вже рік фактично триває повномасштабна війна і повномасштабна агресія. Чи є у вас якісь очікування і думки з приводу того, з приводу провокацій, які можуть, до яких можуть прийти, до яких можуть вдатися в Російській Федерації відносно України в найближчі дні?
Провокації під час війни. Провокації бувають в мирний час на е, ділянках державного кордону. А з урахуванням того, що у нас війна йде з тридцять першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, а вже е, повномасштабна агресія з лютого двадцять другого року, так, то е, це вже не провокація, це чергові дії, теракти або е, ще по-різному можна називати, е, наступ, е, провокаційні е, певні дії, ну ніяк не, не провокації в тому розумінні, бо провокації – це до війни. Під час війни вже це війна сто відсотків. Тому росіяни, у них достатньо сили засобів, аби е, робити нам, ну у них в крові всмоктано те, що коли е, комусь добре, їм погано. Тому вони намагаються зробити і нам погано. Самі не хочуть жити, в гімні плавають, і безпосередньо нас хочуть в те е, гімно запхати. Але не вийде. Слава Богу, е, тримаємось уже не перший рік, і вже в повному обсязі війна йде в такому вже рік. Тому, а що б вони не робили, уже гірше, ніж було в лютому двадцять другого року, мабуть, уже не буде. І український народ абсолютно е, готовий до будь-яких там е, дій Російської Федерації, і вже нас намагалися і інфраструктуру нам зруйнувати, і світло вимкнути, і тепла позбавити, і води, щоб не було. Багато чого вони робили, але все одно е, результат не на їхню користь. Витримаємо, підтягнемо паски, стиснемо зуби і будемо і далі з ними воювати. Завдання зараз перед нами одне – врахувати те, що е, рік, який минув, е, є багато досягнень, але ще більше не було здійснено. Чому Міністерство оборони е, не доповіло радісно, що протягом двадцять другого року якраз і не було організовано підготовку резервів для Збройних сил України в масштабах держави. Це ж якраз їх заслуга, це ж вони там працюють е, з цивільним населенням. І якраз вони тільки в листопаді минулого року почали про це казати, хоча ще в травні місяці і я, і інші експерти рекомендували, кричали, волали, стукали, що займіться підготовкою людей, займіться підготовкою людей. А вони радісно розповідали разом з представниками, які їм підпорядковуються з Головного управління розвідки, що у нас війна закінчиться ще через пару місяців, потім закінчиться в кінці літа, потім е, восени, а зараз щось воно так якось розтягнулося. Тому хай розповідають, що вони краще не зробили протягом року. Якраз не зробили, що е, не створено систему постачання Збройних сил в повному обсязі, е, не зробили те, що не було замовлення протягом минулого року потрібної кількості озброєння, не зробили так, що е, якраз все одно волонтери, працюючи в повному обсязі, забезпечують Збройні сили і безпілотними літальними апаратами, і потрібною кількістю взуття, одягу. І коли в батальйон там територіальної оборони, чи механізований батальйон, чи мотопіхотний батальйон на п'ятсот чоловік привозять п'ятсот розмірів п'ятдесят четвертий, п'ятдесятий розмір, четвертий зріст, то це, е, ну, думаєш, ну, можливо, там всі е, брати-близнюки, всі п'ятсот чоловік, і вони мають розмір. Тобто е, є певні дії, але е, кураж і е, казки не відповідають реаліям. Є певні успіхи, але до е, плескання в долоні ще занадто рано казати. І наразі, якраз якщо вже пройшов рік, то давайте краще, краще подумаємо, а що нам ще треба зробити, аби покращити ситуацію. Сподіваюсь, уже ж е, ніхто не буде розповідати про шашлики в травні, як розповідали. Уже ж ніхто не буде розповідати, як за два дні до великої агресії е, громадянин Зеленський розповідав, що все буде добре і ніхто на нас не нападе, а все ж таки напали. І тепер е, тисячі загиблих ми, людей мирного населення задають питання, чому ж ви нас не попередили? Так от давайте зробимо так, щоб не було таких провалів, як це було в лютому минулого року, коли е, повна фрустрація і повне нерозуміння влади, що робити, якщо військовики е, діяли і знали, що робити, то якраз цивільний блок провалився абсолютно. І завдання номер один перед нами стоїть, розуміючи, що війна буде ще не один місяць і, можливо, ще не один рік, і якраз росіяни останні штани з себе знімуть, останню сорочку продадуть, останній літр нафти видушать, аби все ж таки нас зруйнувати. Вони самі будуть дохнути з голоду, але щоб ми що не могли існувати як вільна держава і вільна нація. Тому нам також треба зробити певні перерахунки, зробити певну роботу, аби підготувати населення все ж таки до подальших, до подальшого ведення дій, організувати всенародну військову підготовку, в тому числі і чоловіче, і жіноче населення. І це стосується не тільки е, володіння зброєю і вміння відрити окопи, кинути гранату, а тактичної медицини, основи е, інших військових предметів, які мусять люди знати. Ми мусимо підготувати наші території в разі, якщо наступ росіян буде збільшений, щоб підготувати, щоб кожен української землі був фортецею, такою твердою фортецею, яку б росіяни зламали не тільки свої зуби, а зламали свій лоб, розбиваючись лбом. Ми мусимо все ж таки зрозуміти, а скільки в нас є ресурсів, аби організувати правильну роботу оборонно-промислового комплексу. Ми все ж таки мусимо змусити наших керівників зайнятися проблемами Збройних сил, тому що е, постійне е, жебрачество, скажімо так, те, що нам наші західні партнери надають зброю, але цей момент рано чи пізно може закінчитися, і опитування, яке здійснюється е, в інших країнах, в тому числі і Reuters зробила це опитування в Сполучених Штатах, і ми бачимо, що кількість населення, яке підтримує допомогу для України, зменшується. Це показує два показники. Перше, те, що е, росіяни абсолютно свідомо лобіюють свої інтереси в, в країнах, які нам допомагають, і намагаються перевернути увагу до інших речей і відволікти е, ту потужну підтримку, яка була від України. По-друге, вони намагаються здійснити роботу таким чином, щоб е, ну, ми дуже часто такими от шкандалями, як кажуть в Одесі, дискредитацію себе оцим е, яйця по сімнадцять, і таких прикладів багато, якраз самі себе дискредитуємо. Що ж дискредитувати, коли от воно як коротка ковдра, або голова вилазить, або ноги. Тому треба зрозуміти, що все ж таки треба звернути увагу на власне виробництво. І е, я розумію, що величезні проблеми є і в кількості боєприпасів артилерійських, але величезні проблеми в ракетному озброєнні, в інших напрямках. І все треба вирішувати. Не чекати. Бо ті е, дії, які здійснені, так, ми запустили на інших територіях е, виробництва е, мін, снарядів, але це занадто мало. Треба нарощувати наші зусилля. Ще раз підкреслюю, е, я кажу не дуже популярні речі, і мене обвинувачують, що це не подобається комусь. На війні не може нічого подобатись. Але брехати самим собі на війні – це є гріх перед самим собою. Ну, не надурите. Бо те, що ми маємо зараз, я завжди кажу так, що на війні рівень твоїх спус- фантазій завжди спускається до рівня твоїх спроможностей. Тому давайте чесно дивитися на речі, що у нас багато проблем, і все ж таки, як їх вирішувати. І мені е, <laughs> завжди е, цікаво і смішно читати активну роботу ботоферм е, громадянина Зеленського під моїми виступами, але я розумію, що саме якраз вони показують, що ми її пхаємо в потрібну напрямку. Український народ підпихує наше керівництво, робіть щось, активніше робіть, ще краще робіть. І це треба і продовжувати. Ми спонукаємо якраз от дії українського народу, народу в лютому березні минулого року і спонукали, щоб не було що капіталя, капітуляції України, бо все до того йшло в березні місяці. Спочатку перемовини на території Білорусі, потім перемовини в Стамбулі, а незалежно від того ми стали, вперлися і почали лупити е, москалів і кацапів разом взятих однією українською палицею. Тому і в подальшому ми мусимо це робити і підштовхувати наше власне керівництво до правильних дій, якщо вони не навчені і досі не зробили висновки, що треба саме робити.